Вітаю, мене звати Андрій Павленко, і природа нас вітає. І ми вітаємо природу теж. Ми виїхали до них, щоб робити е, крильця. Крильця на нашому прекрасному палаючому вогні. Значить так от, кидаємо крильця, отак от в одну посудину. Так от, значить, тут чотири, п'ять, шість. Значить так. Ці крильця ми будемо робити в медово-гірчичному. Ці крильця будемо робити по-індійськи. Ось у нас спеції, гарам масала, і паприка. Ну, хоча не паприка, а кашмірський перець, який в індійських стравах використовується. І ось у нас все, що треба. Соєвий соус, мірін, що, по суті, є е, вином. Ви можете брати японське саке також. І оцт. Також я вирішив взяти бадьяна в гвоздики, кориці і цукру. Ну, ось так от. Значить так. Для Індії ми можемо використати це. А, часник ми підготували і імбір заздалегідь ми підготували. п'ятдесят на п'ятдесят його перетерли в блендері, тому сюди воно нам знадобиться, в індійську страву і в японську. Давайте в індійську ще. В принципі, можна отак от. В японську так от. Отак от. Все. Вставляємо в сторону. Далі. Для Індії ми візьмемо спецію. Ви можете взяти спецію карі. Там гарам масала, це вже, знаєте, просто візьміть, якщо ви не хочете заморочуватись, просто спецію карі, і буде вам щастя. Так от, сюди ми додамо соєвого соусу. Ось так от. І, і в принципі, все. Це основний маринад. В Індію додамо ще йогурту. Якщо у вас є твердий йогурт, теж прекрасно, але якщо рідкий, теж можна. Теж можна. Обов'язково все посолити треба. Посолити, посолили, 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 посолили. І от просту курочку, яка буде з гірчично-медовому, теж ми зараз посолимо. І все обов'язково поперчимо. Сюди можна перцю більше, тому що, як бачите, спецій тут у нас буде не дуже багато. У нас вже практично все замариновано. Я, хоча думаю, давайте я ще візьму перець чилі.
Отак от перемішаю його, тому що, знаєте, з однієї сторони воно гостре, з іншої сторони не дуже. От таке ми помішаємо і кину одне до японських, інше до індійських. Отак. Все. Тепер треба взяти наші чисті руки і чистими руками все добре перемішати. Добре перемішати. Йогурт е, дасть крильцям, м, він їх дуже гарно промаринує. Вони стануть соковитими і прекрасними, прекрасно соковитими. І оцей весь м, спеція сюди. О, давайте ще кашмірського перця додамо. Я відчуваю цей прекрасний запах. Це просто казковий запах. Це, це дуже-дуже дуже гарно пахне. Я щось гадаю, що солі можна. Все. Отак от. Отак от перемішали його. Закриваємо і відставляємо в якесь прохолодне місце десь на годину. Так от, тепер прийшов час до наших прекрасних японських. Беремо нашу чисту руку і перемішуємо. Перемішуємо імбір, часник і соєвий соус. Вони мають набрати в себе ці аромати. І чилі, звісно річ. Так от. Ну, красиво, красиво. Хтось може вже зараз почати кидати цукор, але ні в якому разі це не робіть. Не робіть це, тому що ви зіпсуєте їх. Отак от. Соєвого соусу ще можна. А цукор не треба класти, тому що потім, коли ми їх будемо готувати на вогні, вони згорять. Вони будуть горілим пахнути. Цукор дуже швидко загорається. У нас крильця будуть не готові, крильця будуть сири, а вся ця рідина, яка буде з них виходити, весь цей цукор, він буде одразу підгорати. Нам це ні в якому разі не треба. Все. Соєвий соус і солоний, плюс ми трошки солі додали, чилі додали, імбіря, часника, все. Теж маринуватися десь на годину. Ну, мінімум на двадцять хвилин. І третє крильця ми беремо, це тут перець, сіль і більше нічого. Більше нічого, я дивлюсь, що сюди можна додати. Сюди, в принципі, більше нічого додати не можна, тому що це буде гірчично-медова заправка. Я не хочу її, наприклад, чесником і імбірем перебивати. Я хочу, щоб був акцент на такий солодко-гірчичний смак. Так, ми їх перемішаємо добре. Все, перемішали. Отак от. Кришечкою накрили. Відставили в прохолодне місце на двадцять хвилин. Ну, не в холодильник, а просто в якесь прохолодне місце. На двадцять хвилин мінімум. Ну, можна довше, можна годину, можна, можна півдня. Все. І допоки крильця маринуються, ми чекаємо, доки вони маринуються.
Крильця наші помаринувалися вже хвилин двадцять. Гадаю, можемо приступати до приготування нашого соусу. Соусу для японських крилець. Нам для цього знадобиться соєвий соус, мірін, що є японським вином. Чи можете взяти саке, чи можете взагалі нічого не брати, взяти солодке вино, наприклад. Теж буде класно. Ми, значить, наливаємо його в кастрюльку. Таке воно густе, дивіться, тому що дуже солодке. Потім беремо соєвий соус. От так от. Соєвий соус. Трошечки оцту. Трішечки, трішечки. Оп, все. І я хочу бадьяну туди кинути. Ось. Прекрасний бадьян. Ну, поламаний. Так, от бадьян. Трошечки гвоздики. Навіть кориця. Так от. І цукор. Але цукор ми під кінець кинемо. Значить так, включаємо. Коли воно почне закипати, я хочу просто витягнути з кориці і з бадьяну всі ці аромати. Коли ми більш-менш його витягнемо, тоді я вже додам цукор і ми зробимо з нього густий соус, ми закарамелізуємо це все. Можемо долити ще трошечки соєвого соусу. От так от. Прекрасно. Чекаємо, доки закипить. Беремо цукор. Якраз час кидати сюди цукор. Хай він розтане. Беремо просто коричневий цукор, чи будь-який цукор, який у вас є. У мене коричневий був. Ось так от. І хай воно буде солоденьким-солоденьким. Так, все, коли воно почало пінитись, так булькати і пінитись, це значить, що все, час виключати. Ми наші крильця, коли посмажимо, сюди пересипемо і далі з цим соусом перемішаємо. От бачите, він зараз рідкий, але трошечки густий. Це оскільки дуже висока температура у нього. Коли він охолоне, він стане в'язким і його буде тяжко звідси дістати. Тому ми одразу сюди його переливаємо. І тут от ми вже наші крильця перемішаємо з цим соусом. Далі ми готуємо наш е, соус для гірчично-медовий соус для крилиць. Підготуємо. Беремо американську гірчицю і змішуємо її з діжонською гірчицею. Ось так от. Перемішуємо. Воно буде не гостре, воно буде смак гірчиці і не буде оцієї гір-, гіркоти, якщо ви берете міцну, наприклад, гірчицю. Беріть гірчицю, на якій написано американська. Вона солоденька. Її класно в майонез додавати, розмішувати. Ось так от. І, звісна річ, мед додаємо. Додаємо мед. Ось так от. З медом можна, в принципі, щедро. І заправка для наших крилець з медом теж уже готова. Все, відставляємо в сторону. І переходимо до моменту приготування наших крилець.
Викладаємо наші крильця на сітку. Можна чисто трошечки символічно додати олії. Але якщо у вас олії немає, нічого страшного, не бійтеся. Вони не прямо там от уже і прилипнуть. Так от, перемішали. Розкладаємо наші крильця. Так от їх якось закриваємо їх і відправляємо на вугілля. Отак от. О! Все прекрасно. Японські, індійські і гірчично-медові. Чекаємо. Так, прийшов час діставати наші прекрасні крильця. Ось вони. По запаху можемо відчувати, що у нас де. О, тут от Індія, тут Японія, тут просто крильця без запаху. Але нічого, ми їх зробимо із запахом теж. Відкриваємо наше диво. Прекрасно. Значить, ось Індія. Ми їх поки що перекладемо в цю посудину. Хай тут лежать, щоб вони, щоб вони не охолоджувалися. Так от. Далі у нас японські крильця. Японські крильця підуть в наш карамелізований соус. Ось вони. О, пахнуть соєвим соусом прекрасно. Перекладаємо їх сюди. І там вони у нас тепер візьмуть в себе всю цю карамельність. Так, закриваємо. І тепер наші крильця, які йшли без всього, але до яких буде гірчичний соус. Ось наші крильця. Але зараз, в цей момент, вони стають дуже-дуже смачними, оскільки ми даємо їм медово-гірчичний соус. Ось так от ми їх перемазуємо в гірчично-медовому соусі. Хтось потім їх повертає на гриль знову, але я от не люблю чогось мед, я на грилі. Вважаю, що от, в принципі, уже на цей момент достатньо, достатньо і прекрасно.
Тепер все починаємо накладати на нашу дощечку. Красиво, різні стилі крилець. Так, от тепер починаємо. Значить, беремо, давайте, листочок салату. Ми просто позначимо, де ми будемо класти крильця. І от якраз на ці листочки салату покладемо їх. Ось так. Огірок. Розріжемо красиво огірок на такі шматочки. От так от. Візьмемо цієї прекрасної цибульки. От такої цибульки. Беремо наші крильця в японському соусі. Отак от. Красиво ось так от кладемо, беремо і сипемо цибульку. Цибульку, цибульку, цибульку. Викладаємо тепер гірчично-медові, прекрасні гірчично-медові крильця. Як вони пахнуть гарно. Можна трошечки соусу. Отак от. Нарізаємо кінзу. І посипаємо нашу курочку. Посипаємо, перемішуємо. Перемішуємо нашу курочку, яка в карі і в йогурті. Все. Тепер викладаємо красиво. Так от. Викладаємо. Такі красиві з кінзою. Починаємо нашу прекрасну дегустацію. По-моєму, качки теж хочуть дегустації. Так, я одразу беру свої улюблені медові.
М. Прекрасно. М, м, які вони солоденькі. М. Це божественно. Крильця на природі, всіх цих соусах. Як на мене, можна не обов'язково робити всі три види. Коли їдеш на природу, якийсь один береш вид і робиш, що у тебе є. Як на мене, найлегше робити гірчично-медові, і це якраз мої найбільш улюблені. Чи індійські. Якраз, до речі, ці два види найлегше робити. Тому з вами був Андрій Павленко. Д'Артаньян іде на природу, і природа йде в Д'Артаньяна. Ми об'єднуємося в велику симфонію і отримуємо величезну гастронасолоду. Смачного! Вилазьте на природу!